Убивці на зупинках – це не про бандитів у масках, а про зброю повільної дії. Останнім часом все частіше на транспортних зупинках Львова можна побачити магазин з написом «Алкоголь тютюн». Працюють вони цілодобово.
Набридло чекати на зупинці, візьми і випий чарочку вина. Тим більше ось така реклама це і пропонує. Бренді, віскі чи горілочка. Спиртного тут від кольору до вибору. Два кроки від зупинки і алкогольний рай. Та для Олександра це тільки на руку.
Позитивно тільки, ну, для дітей от, то не бажано. Утром 100 грам, вечором 100 грам, днем 100 грам. От, ну, буває таке.
Однак для багатьох алкомаркет майже на зупинці неприпустимо.
Проти на зупинках, щоб продавали алкоголь. Тому що в нас в місті і так багато пияків, а ще на зупинках. Автобуси зупиняються, люди з дітьми тут стають, жінки. І то неприємно.
Через то спиваються, що ставлять в людних місцях. Замість того, щоб поставити, вон, наприклад, десь там далі, нам не в парку, так там невідомо куди, там, що треба йти шукати. А ставлять, от, один маєте, от другий маєте. Там далі ще є кілька.
У міській раді ж пояснюють, законом це не заборонено.
В правилах торгівлі алкогольними напоями чітко зазначені місця, де заборонено торгувати алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом. Серед цього переліку немає зазначено зупинки громадського транспорту.
Тоді хвилює інше питання – чим такі заклади під назвою «Алкоголь тютюн» торгують цілодобово? Адже у Львові уже 2 роки діє заборона на продаж алкоголю у нічний час. Але, як бачимо, бажання заробити вже і зараз перемагає здоровий глузд. За статистикою, алкоголь вбиває понад 40 тисяч людей щороку. Інна Тафічук, Максим Бек. Новини.